Всім привіт! Сьогодні хотілося б зачепити таку тему, як лікування бджіл від вароатозу. Це досить цікава тема і важлива тема, адже від того, як ви будете слідкувати за даним захворюванням, буде залежати і якість зимівлі, і якість весняного розвитку, і кількість бджоли. Ну і як наслідок буде залежати від цього те, що ви зможете заробити з бджіл. В цьому році я опробував новеньку для себе тему – це обробка бджіл щавелевою кислотою. Я відносився досить скептично до цього, але опробувавши, хочу поділитися результатами і скажу, що вони були досить неочікуваними і результативними. А зараз я в деталі покажу, як я готую розчин щавелевої кислоти, яким рецептом користуюся. І в кінці відео побачите результати по кліщу в цьому році. Поїхали! Я знайшов в інтернеті і мені сподобався слідуючий рецепт. Для цього потрібно цукор, потрібна щавелева кислота і вода. Значить, яка пропорція? В одному літрі готового розчину має міститися тридцять п'ять грамів кислоти і двісті п'ятдесят грамів цукру. Я ж буду готувати у посудині, яка має об'єм два літри. Обична баклажка від квасу чи від води, не знаю. Для цього я зважив пів кілограма цукру і зважу сімдесят грам щавелевої кислоти. У мене тут тепла вода, це все я замішаю і об'єм доведу до двох літрів. І в мене вийде три з половиною відсотковий глюкозний розчин щавелевої кислоти. Дуже мені сподобався такий рецепт, він дієвий, тому поїхали. В деталях покажу, як це робиться. Цукор я вже зважив, тому ми його зразу ж засипаємо.
Далі ставимо на вагу коробочку, відважуємо сімдесят грамів кислоти. Так, поїхали. Так, є, трошки перебрали. сімдесят вісім, давайте чуть назад. сімдесят шість. Так, сімдесят один, ну, зробимо скидку на похибку. сімдесят грамів кислоти. Засипаємо це все в розчин. Так, беремо водичку, вимиваємо коробочку, щоб у нас все було точно, не було втрат. Так. Доливаємо. Так. Доводимо приблизно до двох літрів. І акуратненько це все замішуємо. І все. Таким чином гарно вимішуємо і проливаємо бджіл. З розрахунку приблизно десять мілілітрів на вуличку. Ну, я не міряю точно, я лию на око, скажу, що все працює. По бджолах також провіряв, підмор незначний. Після такого обробітку на дні, ну там десять-п'ятнадцять бджіл, я думаю, це не суттєво. Ще й не ясно, від чого вони там впали. Ну, кажуть, що це падають покусані бджоли кліщем, не знаю. Все, погнали.
Да, чим мені ще подобається обробляти кислотою, такий нюанс, що якщо обробляєш амітразом, бджола починає викучуватись. Якщо ж проливати кислотою, то бджола навпаки ховається в вулички. Такий приємний, скажімо так, бонус. Ще перед цим я обробляв тестово, що хочу сказати, що препарат діє, ну, як мінімум три-чотири дні, тому що кліщ сипеться протягом цього терміну. Далі я просто не спостерігав. Думаю, це за рахунок того, що тут є цукор. Це все липке, воно по рамках, вони його злизують, розносять, він, розчин прилипає до них, тому досить непоганий результат. Ну все, я обробляти, а завтра зранку покажу вам результат по осипу кліща. Ну і щоб побачити результат, поставимо контрольки під декілька бджолосімей. Так, раз, два. І подивимося, який буде на слідуючий день зранку результат. Ось у нас вже прийшов слідуючий день і можна глянути на результат, який в нас осип кліща. Поїхали. Так, ну, я думаю, всім прекрасно видно, що кліщ посипався досить непогано. Так, ось ще один. Подивимося. Також результат просто космос. Тут також, навіть не знаю, скільки їх тут. Ну, певно, пару сотень. Хоча ці сім'ї оброблялися полосками.
Навіть я не очікував, що буде такий результат. Думав, і показати не буде що. Но кислота діє чудово. Так, тут у нас ще один. Так. Кліща просто валом. Надіюсь, це від того, що це була зміна діючої речовини, тому що кислотою я бджіл не обробляв ніколи. Це вперше. Тому, можливо, і такий класний результат. Все. Всім дякую за увагу, всім миру та добра. Обробляйте своїх бджілок якісно. Пока.